Слава Ісусу Христу! Сьогодні Свята Церква за старим стилем 1 жовтня, а за новим 14 жовтня святкує велике свято Покрова Пресвятої Богородиці. Історичні події цього свята входять ще в далеке X століття за правління Константинопольського царя Льва Мудрого. Велика загроза нависла над містом Царгород, бо або по одних історичних джерелах мусульмани, сарацини, або по інших наші пращури, язичники, слов'яни оточили Константинопіль і хотіли завоювати це місто. Імператор наказав всім зібратися до Влахернського храму, де зберігалася риза Пресвятої Богородиці, на молитву. І в 4-й годині ранку преподобний Андрій Юродивий побачив в храмі покрову Божої Матері, де Пресвята Діва тримала омофор над всіма, хто був в цьому храмі і молився до неї. Зовсім з невеликим військом цар Лев Мудрий зумів визволити Константинопіль від ворогів, які нападали на нього. Саме це свято було призабуто в самій Греції, але в нас з прийняттям християнства це свято дуже сильно укріпилося. Це свято боротьби, можна сказати, за незалежність під покровом Божої Матері. І наші козаки, і воїни Української повстанської армії завжди покров Пресвятої Богородиці вважали своїм святом. І навіть заснування Української повстанської армії вважається в День Святої Покрови. Сьогоднішнім днем хочу привітати всіх вас, дорогі жителі нашого міста, з цим величним святом. А також повідомити про те, що і ми в нашому місті побудували храм в честь Пресвятої Богородиці, в честь її святого Покрову. 14 жовтня о 10 годині буде служитися перша божественна літургія, яка розпочне богослужбове життя нашого храму, який носить ім'я Покрову Божої Матері. Святом всіх, слава Ісусу Христу!